Вітання, друзі. Слідуючий інвертор. Я не знаю, по якій причині він вийшов з ладу. Kronverk. Я його трішечки підрізібрав. Давайте знімемо кришку, оглянемо, він є синусний, тому будемо заглядувати, що тут всередині. Так, трансформатор. чотири транзистора. Є низькочастотна е, задаюча частина, бузер і, мабуть, вибір е, частоти. Так, вихідний гашміст, дросель, е, синусорізка сама з кучі, купою обв'язок, е, по зворотньому зв'язку оптопари, е, має свій A C D C перетворювач або D C D C перетворювач, да, D C D C. Так, контролер, драйвери. Ну, в принципі, все. Будемо зараз поки що розбирати, дивитися, проміряти, робити діагностику, що тут з ним трапилося. Так, друзі, плату я дістав. Давайте перевіримо запобіжники. Як ви бачите і чуєте, вони цілі. Давайте зараз швиденько пробіжимося по силовим транзисторам. Давайте спочатку перевіримо низьку частинку. Так, це є заряд конденсатора. Так, тут нібито все в нормі. Дивимося, вихідний гашміст є у нас пробій. І по гейту тридцять ом. Це гірше. Так, другий цілий, третій пробитий. По гейту також пробитий. Це вже гірше. Так, четвертий вижив. Тому зараз випаюю вихідні транзистори і будемо дивитися, чи вижили в нас драйвера і сам контролер. До речі, на контролер можна, в принципі, зараз стати і поміряти, чи не пробитий він. Дивимося конденсатор. Ось у нас є лінійний стабілізатор. Так, давайте я вам трішечки ближче покажу. І дивимося на конденсатора. Короткого, як ви бачите, немає з однієї сторони і з іншої теж немає. Тому є шанс, що контролер вижив. Тому випаюємо, продовжуємо далі. Так, транзистори випаяні в тій же послідовності, перевіряємо їх. Так, бачимо, другий пробитий, третій цілий і четвертий пробитий. Стоять тут у нас Y J F двадцять N шістдесят п'ять. Так, давайте транзистори в сторону і поки що перевіримо, чи у нас драйвери не пробиті. Так, видно вам чи не видно. Міряємо першу, другу ніжку. Ціла, ціла. Далі сім вісім, теж один два міряємо і сім вісім.
Так, нібито не пробита. Добре, значить, зараз подаємо напругу від лабораторника, міряємо на конденсаторі і дивимося осцилографом імпульси запуску. Їдемо далі. Так, лабораторник під'єднаний, вмикаємо. Запікало. Так, напруга чотирнадцять і три. Давайте заміряємо на вихідній банки напругу. чотириста вольт повинно бути, є триста дев'яносто шість. Добре. Далі беремо осцилограф, будемо міряти на виходах. Так, шановні, значить, осцилограф наготований. Подаємо живлення і міряємо по транзисторам. Так, перший транзистор бачимо модуляцію, інший транзистор тут нічого немає. Третій транзистор бачимо модуляцію і четвертий транзистор. Так, не контачить десь. Так, щось, щось воно, мабуть, каніфоль. Так, давайте ось сюди станемо. Так, теж нічого немає. Можливо, власнику пощастило. Вимикаємо, розряджаємо конденсатор високовольтний. Бачимо, у нас лампочка мигнула. І далі будемо пробувати запаювати силові транзистори. Можливо, нам і власнику пощастило. Так, друзі, оскільки це транзистори, ті, що тут стояли, і Ж Б Т, I G B T, то будемо ставити такі самі двадцять ен шістдесят п'ять Т два. Побачили, да? Тому продовжуємо далі. Так, друзі, транзистори я запаяв, ніжки відкусив уже, тому що вони повністю не сідають, по чотири міліметри десь повідкусував заздалегідь. Тому будемо під'єднувати лабораторник і давайте пробуємо вмикати. Так, вмикаємо наш показометр. Що ми бачимо? О, є запуск у нас, дуже добре. Так, під'єднуємо лампу. Є. Все добре. Чудово. Все. Далі, значить, будемо е, відмивати плату і збирати, перевіряти з повним навантаженням. Я не знаю, яка в нього реальна потужність, скільки тут на кришці, а, кіловат, да? Ну, я не знаю, будемо пробувати далі. І так, друзі, інвертор зібраний, будемо перевіряти вихідну напругу, дивимося, потужність, все, акумулятор на місці. Також навантажуємо оцією вітродуйкою, тобто вмикаємо, дивимося запуск двісті тридцять два вольта, вмикаємо вентилятор. Є. Так, вмикаємо на нагрів. Так, кулер дзищить і, і згорів, мабуть. Можливо, захист пішов. Давайте ще раз запустимо. Так, ну, звісно, тут дев'ятсот ватт на першій потужності, а в ньому кіловат, ну це пікова, тобто в нього п'ятсот ватт максимум, що він може витримати, тому давайте ще раз перевіримо. Так, є запуск.
сто дев'яносто сім вольт, тобто напруга просідає, він не витримує, захист, як ви бачите, є, значить, він справний. Розберу ще, помажу кулер і, в принципі, все. Буду віддавати, нехай користуються далі. Гарантій, звісно, я ніяких не даю, тільки на виніс і все. Тому дякую, друзі, за увагу. На все добре. До побачення.